Із під ялинки передноворічні подарунки найстаршим мешканцям Новогалещинської громади коштом селищної ради й Біланівського гірничо-збагачувального комбінату.
От там у мене є кравчучка. Спасибо, спасибо.
До новорічного столу підійде?
Там я ж не глянув, що шампанське є чи немає там.
До продуктового набору увійшли консервовані зелений горошок, тушковані яловичина та свинина, згущене молоко, макаронні вироби, майонез, цукор, печиво, соняшникова олія. За двома такими пакунками до приміщення Новогалещинської селищної ради завітала пані Антоніна. Продукти взялася віднести вісімдесятиоднорічній матусі й дев'яносточотирирічній сусідці.
Я з бабушкою працюю, їй дев'яносто чотири роки, вона попрохала, щоб я отримала за неї. Дуже дякую за те, що ви дали, ну як, така благодарність. У мене мама після обширного інсульта не понімає, ну, я їй дуже вдячна селищній раді, вашій компанії. Дякую, дуже велике спасибо.
Приємно, я чоловіку одержую е, продуктовий набір. Звичайно, це дуже хороша справа. Ну, що ви зробите в такий час? Хай вам Бог дає здоров'я, миру нам усім.
Передноворічні продуктові набори мешканцям Новогалещинської громади віком старших за сімдесят п'ять років – добра традиція, започаткована гірничо-збагачувальним комбінатом три роки тому, зазначив заступник генерального директора ТОВ «Біланівський ге зе ка» Леонід Тютюнник.
Компанія «Ferrexpo» тривалий час співпрацює із Новогалещинською територіальною громадою в реалізації соціально важливих проєктів. Ну, а тривала співпраця породжує нові традиції. Так, реалізацією цієї традиції є долучення нашої компанії до комплектування триста сорок продуктових пакетів для передачі цій категорії громадян. Навіть в умовах війни ми вважаємо, що наше підприємство повинно бути соціально відповідальним і приходити в важкі часи на підтримку громадян.
Ну, ви ж знаєте, в яких умовах живуть наші пенсіонери. На жаль, пенсія у них досить мала, і ми завжди перед новорічними святами питаємося хоч якимось маленьким чином їм полегшити життя. Пенсія, яку вони на сьогодні отримують, вона не забезпечує навіть основні нагальні потреби. Це вже не кажучи про продукти харчування, це ж більша левова частина уходить на оплату комунальних послуг. Крім того, іде ще і аптека у них.
Окрім продуктових наборів, мешканці Новогалещинської громади до новорічних свят отримали від Біланівського ге зе ка іще один дизельний генератор. Однак про це розповімо вже іншим разом.